Що робити, якщо вас недолюбили? Вітаю вас, любі друзі, на моєму YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо, що ж робити, якщо ви відчуваєте себе тою бідолагою, якого чи яку недолюбили. Зараз дуже часто говорять, що «а мене недолюбили, а мене недолюбили». Так долюбіть себе, так? Хочеться сказати. Але чому це не так просто? Будемо розбиратися. І також я розповім, як зазвичай реалізується на практиці оцей процес долюблення. Через кого, через що. Не перемикайтеся. Що таке долюбити? Ну, зазначу одразу, що долюбити впрок неможливо. І також, якщо ви будете відчувати оцей стан дефіциту, недолюбленості, то навіть коли вам виповниться 30, 40, 50 років, то це не пройде. Як то, знаєте, коли бувають прищі в дитини, там, підлітка, там, в 10, 12 років, 15 навіть, і деякі батьки кажуть, та воно переросте і воно пройде. На жаль, не завжди воно проходить. Я на собі знаю, що можна там і в 35+, скажімо, мати акне. Да? Тобто, само собою не факт, що пройде. А от долюбленість, вона точно сама собою не пройде. Навіть якщо жінка вже створила собі, або чоловік створили сім'ю, то вони потім цю долюбленість можуть продовжувати шукати і далі буду розповідати, як взагалі люди шукають свою долюбленість. Ця долюбленість насправді нам потрібна для того, щоб мати всередині себе потужні внутрішні опори. Да? Опори прийняття, тому що чому саме долюбленість, да, ви не переросте стан недолюбленості і треба все ж таки, <laughs> щоб вас долюбили, да, як кажуть в народі. Тому що стан любові, стан прийняття, да, він ключовий для соціальної істоти. Ми соціальні істоти, і якщо нема прийняття, да, оце ризик вигнання із зграї, він робить нас нежиттєздатними. Тому наше прагнення до долюблення є на несвідомому рівні. Звісно, іноді людина каже, мені нічого не потрібно, я такий весь великий аскет. Якщо людина вона уходить в якісь релігійні течії, іноді вони відчувають і в релігії оцю долюбленість. І тоді фактично Оці їхні релігійні історії, вони дуже нагадують те, що відбувається в психотерапії, але, на жаль, скільки я зустрічала людей, які мають гарний такий потужний, точніше, бекграунд релігії, на жаль, релігія не справлялася все ж таки з цим. Так от, в минулому відео, коли я розповідала нарешті там перестаньте демонізувати своїх батьків, також попутно розповідала приклади, як проявляється те, як ми інтегрували всередину себе батьківські фігури, як це проявляється в нашому житті. Фактично, долюблення також по такому принципу, тобто по принципу проекції. Долюбити себе фактично на мові психології означає взростити всередині себе люблячого, турботливого родителя. І це буде вашими потужними внутрішніми опорами. І давайте для прикладу уявимо ситуацію. Жінка, вона, наприклад, хотіла отримати від свого батька визнання, що ти умнічка, ти молодчинка, ти справишся, я вірю в тебе. Можливо, в неї був тато, скажімо, припустимо, він там був, але рано помер. Або взагалі його не було. І тоді тут мова не напряму про тата, а просто про якусь фігуру, там, навіть маму або когось іншого, хто скаже, що ти справишся, я в тебе вірю. І оця тяга, оцей потяг до того, щоб мені сказали це, він настільки потужний, що вмикається пошук. В Google вписуємо пошук. Шукаю там такого-то, такого-то, і якимось дивним чином, це я образно кажу, да? І якимось дивним чином оця пошукова система, Всесвіт, видає вам якогось чоловіка. Зазвичай це, наприклад, може бути людина трошечки старша, але не обов'язково. Це, наприклад, може бути, скажімо, якийсь викладач або якийсь там начальник, якийсь авторитет для вас. Це я просто як приклад зараз розповідаю, да? У кого виникне симпатія. Ви проявите симпатію, він також посміхнеться вам, запропонує вам, можливо, непристойну пропозицію, ви трошки здивуєтеся, але, ну, симпатія, все діло молодое, <laughs> як то кажуть, і не помітили, що ви вже одружилися. І навіть діти вже є. І потім в якийсь момент ви розумієте, що якось щось мене вже не тягне в інтимному плані до цього чоловіка. І взагалі щось воно не те.
І тут ми згадуємо про механізм проекції. Так? Ми чомусь були для цього якісь підстави, побачили в цій людині того, хто може нам сказати або якось проявити оте, чого нам не вистачало від батька. Умнічка моя, да, ти справишся з усім, і все. І ми, як мотильок на огонь, пустились во всі тяжкі. <laughs> Ну, це я шуткую. Ми увійшли у ті стосунки. І потім, коли вже там розбираючи через деякий час, ми розуміємо, що насправді ми шукали там, ми не покохали конкретно цю людину, та? Ми покохали отей свій образ, оцю свою проекцію, як то кажуть, да, що ми намалювали. І це сумно. Звісно, в певних випадках людина може переглянути, подивитися по-іншому на цього чоловіка, да, і не бачити більше там оцю фігуру, там, скажімо, батька, признання якого вона хотіла, та жінка, скажімо так. І стосунки можуть перейти на той рівень, який був, в принципі, з самого початку, коли оцей несвідомий потяг затушувався, і коли була ідея просто якогось сексуального імпульсу. Коли отой несвідомий потяг, да, до батька, так би мовити, затушувався от просто тілесною симпатією. Так от, до чого я це все веду? Як я вже вище казала, прийняття нам дуже необхідно. І оці люблячі родителі, вони сформовують отой образ нашого внутрішнього родителя всередині себе. Прийняття нам дуже необхідно. І, по суті, люблячі батьки, вони навчають нашого внутрішнього родителя бути турботливим і люблячим. І це формує у нас потужне відчуття внутрішньої опори. Коли оці фігури батьків, вони помістилися всередині вас, вони люблячі, оскільки вони знаходяться всередині вас, то оці фігури, незалежно від того, де ваші реальні батьки, які вони насправді, які у вас з ними стосунки, що з ними відбувається, оці потужні, оця фігура внутрішнього родителя, в якого поміщені оті фігури люблячих батьків, оця фігура внутрішнього родителя, вона сама вас долюблює, вона, так би мовити, любілка. Як буває хотілка, а є любілка, да? Є любілка, тобто у вас всередині поміщується щось, що вас любить. Це фактично про любов до себе.
І оце долюблення, воно необхідно насправді для того, щоб долюбити себе, прийняти себе, бути наповненим, а не як решето, щоб з вас, як крізь решето вода, знаєте, тече отак от і крізь вас. Якщо у вас оці прогалини, оці дірки, да, то ви дуже швидко можете втрачати енергію, да, тому що воно все проходить крізь. Розумієте? Оці фігури всередині вас долюбили, але оскільки вони всередині вас, то все, що всередині вас, то і є ви, правильно? То є частина вас. Ну, тобто, фактично, внутрішній родитель всередині вас, то частина вас. Тобто, якщо всередині вас є частина, яка вас долюблює, це є що? Це є перманентна любов до себе. Тобто, фактично, зараз я сказала про рецепт того, як себе полюбити і продовжувати на стійкій основі любити. Фактично, отака стійкість – це вже є опора. Будь-яка стійкість – це є опора. У мене насправді про опори, от я готую також відео. Фактично, коли ми долюбили себе, ми всередині себе носимо оцю любов, і ми вже є в такому потужному стані ресурсності. Да? Ми вже можемо давати іншим людям щось і при цьому не відчувати відчуття дефіциту. Тому що будь-яке недо, в тому числі оце потужне недолюбленість, воно все про відчуття дефіциту. І це, звісно, буде транслюватися, переноситися на свої стосунки із не тільки там своїми батьківськими фігурами, так? А це і такі фігури, як гроші, як не можете ніяк наїстися. Да? Оце все, воно йде геть, коли ви себе долюбили. Звісно, не треба ідеалізувати, прямо на 150% це не відбувається. Але вже є певне відчуття стабільності. Да? А це відчуття стабільності – це ж і про безпеку. Так? Це потужна внутрішня опора. Тому що які б ви всередині себе установки не створювали, але все одно, коли ви не відчуваєте оту стабільність, ви не відчуваєте цих опор. І ще раз скажу, що насправді вік жінки чи чоловіка, з яким ви через такі стосунки, да, дуже часто це через любовні стосунки, входите в контакт любовний, тут не грає ролі. Це може бути і однолітки, і навіть людина, яка вас молодша, але чомусь вона от може вам додати того, вам так здається, що вам не додали батьки. І іноді це дійсно непогано відбувається.
І, в принципі, в деяких випадках це не приводить до розпаду вашого союзу. І фактично люди продовжують бути роками, 20-30 років одружені на своїй мамі, образно кажучи, чи папі. Да? Така долюбленість відбувається на постійній основі, і це нормально також, це не якийсь там інцест, я вибачаюсь, да? Це просто люди знайшли одне одного. Просто тому, що там насправді ще було потужно, то що я з чого починала, да? Там потужне було, ну, таке любовне потяг до людей одне до одного, і тому воно якось так чередувалися оці ролі, суміщалися і папа, і коханка, і мама. Оце все нормально воно якось було. Але в деяких випадках буває, що людина, вона просто потягнулася до іншої, взагалі не відчуваючи якогось інтересу взагалі як до людини в цілому. А там була виключно задача оте добрати. Да, оце, таке буває, коли там, скажімо, ну, я ж кажу, якогось викладача там, да, дівчина полюбляє, вона його взагалі не знає. Вона його взагалі не знає, вона переносить таку свою фантазію, що от з ним то я можу і начебто симпатичний він, і начебто то-то. А фактично, не знаючи його, вона нічого толком не отримує, тому що... А вона фактично виходить, вийшла заміж за того, кого взагалі не знала, і вийшла заміж за свою фантазію, що ця людина тебе долюбить. А виявився взагалі якийсь інфантильний чоловік, який взагалі не грає ніяк і не долюбить тебе, і виявилося, що в тебе нема до нього ніякого інтересу. І дуже часто найкращий варіант – це, звісно, не доводити до такого, не вляпуватися в це. Насправді дуже рідко таке відбувається. Зазвичай вже люди там років до 25, а 30 так точно, вони вже покохалися <laughs> неодноразово з тими, в кому шукали оцю батьківську фігуру. Частіше за все, цього просто не усвідомлюючи. І як це розпізнати? Це от якраз оті випадки, коли ви якось там поженилися, чи просто стали разом бути, а потім виявилось, що ми якісь чужі. Тобто ви просто пофантазували, що ця людина мене долюбить тим чином, як ми хотіли б, щоб нас любив хтось із батьків. Задача таких стосунків – це пошук тої фігури, яка стане образцем, да, взірцем того внутрішнього родителя люблячого, який можна всередині себе помістити і носити із собою. В більшості випадків якраз чоловік жінку і жінка чоловіка обирають саме по такому принципу, як фігуру, яка має їх долюбити. Але коли ви відчуваєте свою долюбленість, коли у вас немає тієї прірви, через яку ваш біль просочується недолюбленості, то Ви вже закохуєтеся в реальну людину, приймаючи її такою, якою вона є. Знаєте, буває, от кажуть, я таке неодноразово чула, каже жінка, та я закохуюся вже, стосунки маю вже свідомо, я нічого не переношу на нього, а потім ти думаєш, а чого ж вона тільки познайомилася на Тіндері і вже одразу почали жити через 2 дня? Ну, якби, ні, для мене, у мене тут виникла серйозна любов, кохання глибоке. А точно ти людину знаєш? Ну, тобто, з чужою людиною одразу це все. Тобто це завжди про те, що людина, вона лягає в постіль <laughs> із своїми проекціями. І там вона шукає долюбленість. До речі, дуже часто, коли оце пошвидше стрибнути в обійми, це ж також, та? Тобто, ой, нарешті, нарешті мене долюблять. Це також дуже потужне очікування долюблення, такого прийняття. Це дуже часто буває, коли мати не приймала, да, скажімо, жінку, і вона її, ну там, дівчину, вона казала, що ти там якась не така, зовнішня. І така дівчина все, їй сказала комплімент, їй посміхнулися, і вона все, вона готова віддатися, тому що сказала, що я красуня, тому що мама не казала цього. І насправді сімейні психологи, які працюють із парами, в них один із вирішальних таких етапів – це коли вони так підводять пару до того, щоб одне одному сказали в якийсь момент: я не твоя мама і я не твій папа. І це буде такий переломний момент у цій сімейній психотерапії дуже часто. І водночас з цим відчуттям долюбленості приходить і відчуття, що я подорослішав. Я подорослішав, я помістив всередину себе потужного внутрішнього родителя, який мене любить. У мене є нова, глибока ота опора, отой один із, можна сказати, в якомусь сенсі внутрішніх стержнів. Да? Тобто це те, що продукує всередині мене, генерує оцю любов, любов до себе. Воно всередині мене і любить кого? Мене. І давайте розберемося, як відбувається процес долюблення у кабінеті психолога. Це не <laughs> інтимні пляски, а це коли психолог, він займає по відношенню до вас оцю фігуру люблячого, приймаючого родителя. І ви поступово взрощуєте всередині себе, як то кажуть, по образу і подобію. Отакий внутрішній, да, люблячий, турботливий родитель, ви поміщаєте його всередину себе. Тобто, фактично, <laughs> психолог – це як інкубатор якийсь, <laughs> ну так, якась лабораторія по взрощуванню внутрішнього родителя для вас. І буває, дійсно, для цього необхідно декілька років, що там психолог сказав, я вами горжуся, вашою роботою, це все десь так це буде виглядати. І це буде от якраз коли він відчув, що він доростив цього вашого птенчика <laughs> в інкубаторі, і він вам його доручає, каже, все, ми з вами цю роботу завершили. Ну, це не означає, що людина не потребує більше психолога, але по цьому внутрішньому родителю, люблячому, завдання виконане. Але ми всі дуже різні. І кожному потрібне різне долюблювання. Наприклад, якщо у дівчини були дуже такі теплі, ніжні батьки, які словами їй казали, та ми тебе любимо, ми тебе приймаємо будь-якою. Але їй не вистачало оцієї, знаєте, трошки енергії агресивності, такої здорової агресивності. Агресія – це взагалі не про погане тільки, <laughs> як ми звикли, так? Це енергія руху. Так от, коли не вистачає оцієї енергії у батьків, то іноді форма долюблення може бути трошки екстравагантною. Наприклад, мені дуже потрібно було, знаєте, ця віра в мене зі сторони авторитетної людини. І я якось так от, <laughs> моє спілкування із психологом, воно от саме в тому контексті, ми ж не даремно обираємо на несвідомому рівні саме от якусь ту людину, яка нам потрібна для певних задач. Так? Тобто це питання ви йдете там пропрацьовувати з одним психологом, це з іншим, да? І так от потихенечку. І я відчула цю долюбленість <laughs> ще до зустрічі з психологом. Да? Я звернулася, і я спочатку подумала, що це якийсь козьол, по-другому я це не назову. Він каже, ви вже якось сама розберіться. Я просто там питала, ну як пройти там, ну, пройти до кабінету. І отака агресія, отаке щось незрозуміле, думаю, боже, <laughs> боже, що це за псих? І лише через там 4 роки я зрозуміла, <laughs> що це він не козьол із цією фразою «ти вже якось сама розберись». А це фактично було оте долюблення, яке мені було так необхідне. Оця фраза, що «дорога, я в тебе вірю, блін, я в тебе вірю, ти сама вже якось розберись в психології». Тобто фактично людина таким чином сказала, що я в тебе, блін, вірю, <laughs> ти вже якось сама розберись в психології. І з того моменту я почала там, ну це я вважаю, ну я і раніше була в темі психології з самого дитинства, але з того моменту, <laughs> як я це називаю, відбулося непорочне зачаття. Да? Тобто почався процес віри в себе як людини, що може потужно і класно займатися цією сферою.
Тобто долюблення буває не лише так, що коли тебе гладять по головці або по іншій <laughs> головці, хтось кому в любовних стосунках гладить, а потім думає, що я наробив чи наробила. От. Буває в дуже різних формах. Тобто я хочу сказати про те, що іноді потрібен навіть такий, знаєте, авторитетний, лагідний піздюль <laughs> для того, щоб відчути оцю долюбленість. Дивіться, основна задача психолога – це дати новий досвід. І якщо у вас, скажімо, батьки там в попу вам дули, <laughs> грубо кажучи, да, казали, ой, ти така, так тебе люблю, ой, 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 то через цю форму долюбленість до вас не прийде. Оце якраз якийсь такий, знаєте, лагідний піздюль, <laughs> він буде дуже в тему. Але, як то кажуть, не треба обольщатися, совершенства нема предела, да, нема меж. І комусь, на жаль, просто долюбленість від однієї персони може бути недостатня. Ну, буває, там, у мене буде дуже відео, у мене буде відео про публічність, про потребу бути відомим, знаменитим, оце все. Я буду там детально цю тему розповідати, але, от, наприклад, якщо у людини є потреба у публічності, то доки вона не стане публічною, доки вона там не пойде на свою сцену, не стане там, не знаю, блогером, чи там якимось спікером, чи ще кимось, співаком, танцюристом, то що до тих пір ця людина все одно буде відчувати оцю недолюбленість. І тому іноді треба розуміти, що оця фігура внутрішнього родителя, люблячого, вона у когось має бути запакована от у цій масштабності. І от історія знає такі приклади, коли жінка вийшла заміж за дуже гарного такого чоловіка, він все для неї робить, все. І вона його начебто любить, все добре. Але вона нервова, вона зла. А все тому, що їй потрібна сцена, їй потрібна якась публічність. І от коли вона вийшла заміж в надії, що мене долюблять в цих стосунках, її буде ще більше розпирати, розривати. От. І таким людям іноді дійсно буває краще спочатку якось публічно реалізуватися, а потім в сімейному напрямку, або паралельно, звісно. Але якщо нелегко складаються якісь стосунки любовні, да, то і не треба себе силувати. Оце прям дуже необхідне. Ні. Це може бути дійсно в вашому випадку, в випадку такої людини, це може бути як приємний бонус. І тоді будуть дійсно класні стосунки, а не якісь розчарування. Я думала, що мене люблять, а мене не люблять. А тебе я любив той чоловік так, на руках носив. Да? Є ж такі приклади. А жінка все одно бісилася так, що він просто не витерпів цього. І просто це неможливо було терпіти, тому що її розривало те, що вона не реалізована публічно. От і все.
Треба розуміти, що ще є форми долюблення, якось так. І якщо ви ще юні, молоді, в принципі, молодь – це до 100 років як мінімум, і зможете спробувати таку вправу. Якщо ви відчуваєте до когось симпатію, але якийсь такий, як то кажуть, черв'ячок всередині вас, да? От щось воно, от наче симпатія, але щось воно не то. От замислитися треба. Можливо, ви там вишукуєте на несвідомо якось фігуру свого батька чи мами, які мають вас якось долюбити. Щось вам таке сказати, щось таке зробити для вас, розумієте? Друзі, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Я дуже вас прошу всім, кому може бути цікаво моє відео, діліться, розповсюджуйте. Так YouTube буде швидше просувати мої відео, і, відповідно, в мене буде більше наснаги, більше мотивації для того, щоб ще більше, ще якісніше знімати мій контент. До зустрічі!